Ось цією карткою у мене на каналі нещодавно було записано відео, в якому я розповів, що за допомогою цієї карти я можу знімати свої активи з платформи Binance. Що таке Binance платформа, я думаю, вам не потрібно об'ясняти. А якщо і потрібно об'ясняти, то зайдіть в інтернет, почитайте. Декількома словами можу сказати те, що це така платформа, де проводиться операція з криптовалютою, тобто вноситься реальна валюта грошей, будь то гривня, будь то долар або будь то євро. Ну і далі людина починає керувати своїми грошима, щоб заробити якийсь прибуток. Які саме маніпуляції проводяться, зайдіть в інтернет, почитайте або подивіться у відео на YouTube. Знімаю гроші у євро, тому що знаходжуся у Бельгії. Якщо я буду знаходитися в іншій країні Європи, або навіть Америка, чи будь-то де, то я буду знімати у тій валюті, яка працює в тих країнах. Дякую за увагу. Надіюсь, для вас ця інформація була корисна. Можливо, у вас буде бажання побачити відео, де я знімаю гроші саме з банкомату, щоб бути на сто відсотків впевненими. Пишіть про свої бажання мені в коментарі. Все пояснимо, все покажемо.